Ну що, вся родина зібралася біля екранів. Сьогодні в цій студії починається нова історія мільйонерів. Я зараз запрошую в цю студію нашого першого гравця. І цим чоловіком буду я. Путін найбільший невдахий мерзотник в історії РФ. І це цілком очевидний факт.

Ассистент Паниковский, вам было поручено сегодня вторично встретиться с подзащитным и попросить у него миллион, сопровождая просьбу идиотским смехом. Но, увидев меня, он перешел на другую сторону. Так, все правильно, все нормально. Клиент нервничает, клиент волнуется, и не надо его успокаивать. Он переходит от тупого недоумения к бессмысленному и беспричинному страху. Еще чуть-чуть, еще чуть-чуть, последний удар, и он окончательно дозреет. С плачем полезет он в буфет и достанет оттуда тарелочку с голубой да? каемочкой. Понад мільйон убитими і пораненими, стільки Росія втратила від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Дані оприлюднив Генеральний штаб збройних сил України у соцмережах. Лише за минулу добу сили оборони знешкодили понад тисячу окупантів. І це не остаточна цифра. В цей великий день хочеться особливо тепло поздравити наших українських сусідів. У день Росії ЗСУ по особливому привітали окупантів ювілейним мільйоном ліквідованих військових РФ. Чим менше окупантів на українській землі, тим швидше звільнимо наші території. Давно вже суссує та вот методичка по поводу того, що что треба, щоб вот знамідафрази жуковобаби що не рожають. То щоб баби рожали кушечного м'яса, це завжди было в главі угла.

если вам понравилось, ставьте лайк, оставляйте свои комментарии под видео, а также подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить много интересного. I'm gonna throw my memories away. And now I feel I'm done and I'm cursed by every day Until my time is gone. I've never felt this way before and now I know.